Біль при перших кроках на опору на п'ятку, у тебе п'яткова шпора. Що я порекомендую саме з наших препаратів, які покращать твоє самопочуття? Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Вітамін ПРО, він допомагає зміцнити імунну систему організму, знімає запальні процеси при п'ятковій шпорі. Далі, обов'язково нам треба вивести зайву сіль, і в цьому нам допоможе саме антиверин. Він знімає запалення суглобів, зменшує відкладення солей, має здатність регулювати обмін речовин в організмі, полегшує біль при захворюваннях суглобів. Також будемо використовувати наш уроловіт. Він має антибактеріальну, противозапальну та спазмолітичну дію, нормалізує порушення водно-сольового обміну, підвищує діурез, виводить із сечею надлишок іонів натрію хлору. І місцево будемо застосовувати саме наш фітобальзам Чорнокорінь Карпатський. Має знеболюючі ефекти і противозапальну дію, покращує активність м'язової системи, зменшує, звісно, запалення. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.